Просто хочу нагадати, що під цим відео ви знайдете, як завжди, посилання на важливий збір для нашої славної армії. Отже, спочатку донат, потім відео. Ну а я кручу, кручу, кручу далі, щоб потім зробити вам ще більше.
Кручу, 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 кручу педалі. Далеченько вже заїхав, але хочу ще далі.
Покидаючи Португалію, я знову потрапляю в уже знайому мені країну, яку не бачив цілих 3 тижні. Ось я знову в Іспанії. Це перша країна на моєму маршруті, куди я потрапляю двічі. Проте, на відміну від прохолодної півночі Іспанії, цього разу мене приймає в свої гарячі обійми її найспекотніший регіон – Андалусія. Район довкола міста Sevilla вважається офіційною сковорідкою Іспанії, і саме туди я прямую, не маючи іншого варіанту, бо, як виявилось, дороги на південь уздовж берега немає. Температура до 40 градусів влітку є звичайною в цих місцях. Тут складно знайти зелену траву, в краєвидах панує випалений сонцем жовтий колір. Такі умови виявилися для мене, мабуть, першим справжнім фізичним випробуванням в цій подорожі. Аби якось рятуватися від неймовірної спеки, я вирішив десь зупинятися в обідній час на кілька годин. 4 години просидів в Макдональдсі, але спека практично не спала. Вже вечір, 8 година вечора, 38 на дворі. І це точно найспекотніший день поки що за всю мою подорож. Вулиці порожні, ніхто так і не виходить, тому що тут реальна духовка. Я їду, мене просто обдуває гарячим повітрям, як з фена. Дідько, я реально не пригадую такої спеки в своїх подорожах. Хоча я розумію, що вона була, і була навіть ще більша. Наприклад, в М'янмі, в Австралії, там було за 40. Просто неможливо. Намагаюся не напрягатися, дуже швидко не їхати, щоб енергію не тратити. Автозаправки стали хорошими точками для коротких перепочинків і поповнення пляшок. Круто. Хороші дівчата тут працюють. Дали мені трошки льоду в мій термос. І я намочив футболку. Хоч хвилин 10 поїду <laughs> більш-менш в комфорті.
В першій половині дня вітер, хоч навіть і зустрічний, але він якось допомагав навіть, тому що він не був розжарений. А зараз в мене враження, що він мене висушує на шкварок. Зайду в Алді трошки охолодитися. Знаєте, як в Україні взимку заходиш в супермаркет погрітися, <laughs> в Іспанії заходиш влітку. Насправді мені нічого купувати не треба, але це такий кайф походити тут. А ось холодильники, тут можна і постояти трошки. Тож зрозуміло, що з настанням сутінок я не поспішав зупинятися на ніч, натомість, користуючись зниженням спеки, намагався проїхати більше. Наступного дня все так само. На моєму шляху трапляються красиві старовинні села і містечка, проте всі вони мені запам'ятаються практично безлюдними. Виглядає, наче тут панує вічна сієста, ніхто не висуває носа на двір. Третя година дня. Здається, що я сам в цілому світі. Заходячи в якийсь випадковий відчинений заклад, окрім їжі, я обов'язково беру пляшку холодної води. Зранку третього дня я нарешті дістався передмістя Seville. Вау, здається, мені щастить, тому що зараз хмари на небі, немає спеки. Принаймні поки що. Я думаю, скоро сонце проб'ється за хмар. Але зараз все чудово. Тож я поки що їду до Seville, поснідаю вже там. Gracias. Я зупинився в такому маленькому, дуже локальному кафе, тому що побачив, що тут багато людей. Ну, зараз вони порозходилися, але столиків багато, бачите. Це відомо, що якщо ви бачите багато людей в кафе, то це популярне кафе, і там дуже добре готують. Але важливо, щоб це були люди місцеві, а не туристи, звісно. І я замовив, це називається тостада де томата. Класна штука, дуже проста. Просто хліб, олійка і Томати, помідори. Під час попередньої подорожі по Іспанії ми часто її замовляли. Це смачно і просто. Потім навіть коли поверталися додому чи жили в Англії, наприклад, то ми дуже часто вдома це робили. А ще зверніть увагу, тут приносять каву і до кави лід, тому що спекотно, кава гаряча, і ви можете просто зробити ось так от. І у вас є ice coffee. Якось неймовірно дешево це все вийшло, 2,50. Можливо, вони мені знижку зробили, я не знаю, але ну це круто.
Кручу, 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 кручу педалі.
700-тисячне місто, четверте за величиною в Іспанії, Sevilla має дуже насичену історію ще з доримських часів. За нього між собою билися карфагеняни, римляни, вестготи, кастильці, араби і навіть вікінги. В різні епохи місто зазнавало як повних спустошень і обезлюднення, так і величних злетів до статусу важливого центру людської цивілізації. Сумнозвісна іспанська інквізиція була створена саме тут, і тут же здійснено перше аутодафе – спалення живцем у 1481 році. Найбільшого розквіту Sevilla досягла після відкриття Колумбом Америки, отримавши монополію на торгівлю з новими землями. Цікавий факт, що Sevilla, знаходячись аж за 80 кілометрів від морського берега, володіє єдиним в Іспанії річковим портом, куди можуть заходити великі судна. І це ще в давні часи дозволило місту в мореплавстві бути на рівних із такими крупними портами, як Cadiz або Малага. Ну що, пасує мені новий капелюшок? Купив за 2 гривні. Для спеки все ж таки краще, ніж шолом. Ну, по місту їздити, наприклад. А ще Sevilla – важливий культурний і мистецький центр, чого вартий лише факт, що вона вважається батьківщиною музики фламенко, і тут мешкає більше виконавців цього стилю, ніж будь-де інде у світі. Сьогодні Sevilla є великим туристичним центром Іспанії, поступаючись за популярністю лише Мадриду та Барселоні. Щороку місто відвідує понад 2,5 мільйони людей, і кожен покидає його в захваті, включаючи й мене. Неймовірно довжелезна черга до цього туристичного об'єкту, який називається Пуерта дель Леон. Але я не буду туди чекати, тому що і довго, і з велосипедом незручно.
Бачите, спека все ж таки дошкуляє людям тут, що вони аж створюють такі захисні штуки над будинками для створення тіні. Я все ж відвідав деякі цікаві місця в Seville, проте обирав ті, де менші черги. Одне із них – так званий Генеральний архів Індій. Вже сама його будівля здатна зачарувати. Вона вважається перлиною архітектури і занесена до списків ЮНЕСКО. Але головне те, що це місце зберігає в документах найповнішу історію Іспанської імперії в Америці та частково в Азії. Тут зберігається безліч оригіналів ключових історичних документів, наприклад, щоденник Колумба або була папи Олександра VI, в якій він розділив світ між Іспанією та Португалією. Загалом довжина полиць в архіві Індії становить 9 кілометрів, на них містяться 43 тисячі томів, що разом складають 80 мільйонів сторінок. Звісно, більшість документів недоступні для відвідувачів, але тим не менш тут виникає просто неймовірне відчуття, коли усвідомлюєш, яка концентрація історії в оригіналі тебе оточує в цих коридорах.
Далеченько вже заїхав, але хочу ще далі.
Вчора в мене було вперше, коли я до темряви не встиг знайти місце для ночівлі. Ну, в кожній подорожі такі моменти трапляються, і, напевно, не раз. В мене вони були доволі чимало. І от вчора перший раз. Тому що скрізь такі якісь спочатку були індустріальні зони, якісь склади, якісь їду, їду, нічого не закінчується, немає ніякої природи. Поставити намет просто ніде, скрізь якийсь треш. Потім почалися аграрні зони. Поля, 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 теплиці, теплиці, теплиці. Теж все позагороджувано, ось паркани. Ніде не можна стати. Аж доїхав в темряві до якогось селища. Бачу, церква стоїть. Те, що треба. Нарешті поставив. Церква виявилась доволі цікавою. Вона наче модерновий має дизайн, стиль, архітектуру, але вона занедбана, виглядає старою. Там зверху лелеки сплели <laughs> гніздо, де хрест. Ну і от тепер я далі рухаюсь цими аграрними територіями, полями в напрямку міста Cadiz. Але спочатку буде Херес, там, де винайшли і виготовляють знаменитий алкогольний напій Херес. Я не знаю, що воно таке, але назва відома.
Cadiz розміщений на дещо віддаленому півострові, тож, наблизившись до міста Ель-Пуерто де Санта-Марія, я виявив, що найшвидшим способом дістатися туди є переправа поромом. Це порт містечка Ель-Пуерто де Санта-Марія, що означає порт Санта-Марії. І виглядає так, що це найпростіший спосіб переправитися до Cadiz від міста Херес. Дуже дивна ситуація насправді. До Cadiz є два великі мости. Один старий, а інший модерновий, сучасний. І на жодному немає можливості проїхати велосипедом. Я не знаю, чому це так, але це для мене дуже дивно. Отже, якщо ви на ровері хочете по землі доїхати до Cadiz, то вам треба об'їжджати бозна куди, там кілометрів 25, щось таке. В той час, як напряму тут 8 чи 10 кілометрів. А квиток, включно з велосипедом, коштує 4 євро, що є доволі недорого, як для 10 кілометрів шляху. До відплиття залишалася ще година, тож я прогулявся старою частиною Ель-Пуерто. Вона виявилась затишною і милою. Історія цього міста навіть значно давніша, ніж у Seville. А за легендою заснував його афінський цар Менесфей після того, як по закінченні Троянської війни він блукав у цих краях, шукаючи долі. Головною родзинкою тут є, мабуть, арена для кориди. Для мене Cadiz був, мабуть, найбажанішою для відвідування точкою на шляху по Іспанії, адже це місто захоплює не лише своєю зовнішньою красою і особливим шармом, воно ще й володіє неймовірною історичною значущістю, яка протягом тисячоліть мала пряме відношення до розвитку європейської цивілізації. Взяти хоча б факт, що Cadiz претендує на статус найдавнішого постійного поселення у Європі, адже він був заснований ще в 12 столітті до нашої ери. І не просто поселення, а завжди важливого і стратегічного місця, за яке боролися безліч володарів усього світу. І, звісно, одним із найяскравіших періодів розквіту Cadiz є епоха великих плавань пізнього середньовіччя, коли місто стало фактично морськими воротами Іспанії.
Ось він, легендарний Cadiz. Місце, де творилась історія морських відкриттів, про які всі ми знаємо. Зокрема, Христофор Колумб стартував і закінчив тут свою другу експедицію, а також почав четверту. Ну і крім того, інші сторінки відомі, також пов'язані з Кадісом. У Кадісі чимало історичних об'єктів різних епох. Я відвідав деякі, серед яких найцікавішою будовою та розміщенням виділяється замок Санта-Каталіна, оборонна споруда 16 століття, чудово збережена в майже автентичному вигляді.
Кручу, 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 кручу педалі.
По обіді наступного дня я дістаюся однієї з ключових точок моєї подорожі – міста Таріфа. Саме тут я попрощаюся з Європою, аби переправитися на інший континент. Проте цього вечора я ще не здогадуюсь, що Європа мені на прощання підготувала маленьку пригоду. Цього вечора мене цікавить лише квиток на корабель. Маю квиток на паром до Марокко. Щойно придбав у цій от установі, офіційній. Коштує це 42 євро. Для мене немалі гроші, ну але без цього ніяк. Завтра буду в Африці. А чому не сьогодні? Тому що на завтра в мене ще запланована одна зустріч з важливою людиною, котра зіграла велику роль навіть в тому, що я зараз роблю в моєму проєкті. Завтра дізнаєтесь. Тож у цей вечір я лише відпочиваю і досліджую Таріфу. Взагалі не сподівався, що натраплю тут на таке, тому що думав, що це в наш час заборонено навіть в Іспанії. Але ні, корида, справжня корида. Ось там зараз буде починатися. Тореадори готуються до виступу, прогулюють коней тут, а з іншого боку протестувальники. Ну, це зрозуміло, це таке явище, що проти нього протестують.
Їх загородили, не пускають до арени. В арені доволі багато людей і багато ще підходить. Я думаю, що повно буде. І поліція, звісно ж, там, де протести, там поліція. Я трошки познімав їх, але мені сказали видалити це відео, тому їх не видно. Але вони тут є, кілька машин.
Далеченько вже заїхав, але хочу ще далі.
Ночував я на набережній, як завжди, у наметі. А зранку перед зустріччю їду подивитися на острів Таріфа, який вважається цікавим об'єктом у місті. Is it closed? Yeah. В минулому тут містилася в'язниця. Зараз острів в занедбаному стані, на ньому нічого не функціонує, проте можливе відвідування для туристичних груп за попереднім бронюванням. На жаль, проїзд, власне, на острів зачинений, але це є найпівденніша точка Європи. Я не знаю, чому всі вважають Гібралтар найпівденнішою точкою. До нього ще кілометрів 30 на північний схід. Ось острівець Таріфа, ну, який фактично не є островом, бо він сполучений з такою чи то дамбою штучною, чи просто косою. Розміром, я не знаю, він метрів 300 в довжину. І саме тут Атлантика зустрічається із Середземномор'ям. І саме тут Атлантика із Середземномор'ям були свідками, як у мене сталася халепа. Залишалося ще 40 хвилин до зустрічі, після якої відразу посадка на пором. Я запустив дрон, аби пофільмувати острів з повітря, але до мене він не повернувся. Це я просто шокований і не знаю, що сказати. Звісно, між квитком на пором і дроном я обираю дрон і приймаю рішення спробувати його відшукати, проникши на острів. А якщо зроблю все швидко, то є шанс не втратити і квиток. Зізнаюсь чесно, я дуже розхвилювався і думаю, що робити, чи шукати когось, хто би міг мені відкрити цей острів, але я розумію, що так мене півдня, поки я знайду, тому що там, ну, виглядає, що закрито назавжди. Тому я вирішую лишати велосипед просто тут, у всіх на виду, і самому топати по воді довкола. Я не знаю взагалі, чи там буде доступ наверх на острів, чи ні, але я пішов.
Врешті мені пощастило, і хвилин за 10 я знайшов свого літаючого приятеля зовсім недалеко від води. Велика удача, що він сів не в море. Oh my God! Не можу повірити. Як ти, чувак? Як ти? Ти не впав, не забився? Та батарея повністю розряджена. Причина того, що я його майже не втратив, була така ж сама майже, як і в мене була в Андах кілька років тому. Тобто я залетів занадто далеко, і батареї не вистачило, щоб повернутися назад. Тому що вітер дуже сильний. Туди він летів за вітром, а назад проти вітру. І просто я бачу швидкість, з якою він летить назад, 658 метрів, 657 метрів, 656 метрів, 655. А батарея така 20%, 19, 18, 17, 16, 15. <laughs> Тому що він дуже сильно працює, значно більше витрачає енергії, якщо летить проти сильного вітру. Швидко повернувшись назад, я все ж встигаю і на зустріч, і на пором. Hello, my friend.
Hello, my friend. Good to see you.
Yeah, nice to meet you.
<laughs> Nice to meet you also.
Let's hug.
<laughs> Oh, finally.
Знайомтесь, це англієць Neil Bullock. Не просто життєрадісний і приязний чоловік, не просто завзятий велосипедист, а ще й людина, завдяки котрій я отримав можливість поїхати в цю навколосвітню експедицію на велосипеді моєї мрії.
My old friend.
Незадовго до мого старту Нейл, незнайомий чоловік, просто написав мені і запропонував свого коника Трек 920, про який я мріяв давно.
It's a long time since I've seen my friend.
Yeah. І дивовижно, що зараз Нейл мешкає саме тут, неподалік від Таріфи.
I'd always talked about doing a tour around the world, but for many reasons, time, money, life, we didn't really have the possibility. So it was a chance for my bike to do a tour of the world. And I think secondly, and most importantly, when I heard from a friend of mine about Volodymyr's story and the fact that he was doing this to bring attention to the pretty awful situation in Ukraine, I just thought my bike has been sitting around for a long time and it's not doing anything. So there's a perfect opportunity to give it to somebody and for somebody to enjoy using my bike, and that my bike will tour the world as well.
Сповнений радості від прекрасної, хоч і короткої зустрічі, я з найкращими передчуттями сідаю на корабель, що доправить мене до нового континенту і нових пригод. Он вона найпівденніша точка Європи. Прощавай точка і прощавай Європа. Сподіваюсь побачити тебе через пару років знову.
Кручу, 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 кручу педалі. Далеченько вже заїхав, але хочу ще далі. Тому кручу, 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 кручу педалі. Далеченько вже заїхав, але хочу ще далі. Тому знову кручу, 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 кручу педалі.